Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді у нас Yamaha JOG AY 01. Це чотирьохтактний інжекторний на водяному охолодженні скутер. Один із самих свіжіших на сьогоднішній день джогів, так званих. Хоча це по факту Honda Takta F75 79. От, буває з системою Start-Stop, буває без. От, дійсно класний апарат. Їде він, скажімо так, крутіше, ніж будь-який 39-й, 56-й JOG ZR. Ну, одним словом, надійна, якісна моделька з непроблемною помпою, з гарною швидкістю, з цікавим дизайном, кому що подобається. Кому джог, кому такт. Ну, як завжди, по порядку. Задня гума в нас стоїть ARC, рідна їхня японська гума, ну відсотків так 30-40 залишилось, я думаю, на тисяч 5-6 пробігу як мінімум. 80 на 100 розмір гуми. От такі гарні чорні колеса, в рідній фарбі, до речі, колеса залишились. Красивий такий чорний з синім ксераліком пластик в ідеальному стані. На сонечку, звичайно, буде набагато він симпатичніший. Сонечка, на жаль, немає, не покажу, друзі. Так, рідне сидіння, оригінальне сидіннячко гарненьке. Один ключик. Зараз глянемо, якого року наш цей апарат. Так, 21-го року, наскільки я бачу по розміточці. 21 рік, і на сьогоднішній день це саме свіже, що мені траплялося із цих тактів джогів. Тут антифріз, тут запобіжники, тут АКБ знаходиться. Доволі непоганий багажничок. От. Є зеркала. Гарненька модель, друзі. Дуже рекомендую. Гарно набирає швидкість, надійний двигунчик непроблемний. Коротше кажучи, гарна Honda. Так, амортизатор гарнюній. Тут все супер. По колодочках, по розхідничках. От, кришка варіаторна в рідній фарбі. Все гарненько, все чистенько. Ну, мопедик свіжий і взагалі без дефектів. Так, глянемо на бак. Що у нас тут бак? Бак чистенький, гарненький, без зауважень, абсолютно все. Все новеньке, працює одною рукою можна відчинити, зачинити. Гачечок для кульочка. Справа невеличка така кишенька, карманчик, новий замочок оцей хондовський. А ручки також від Хонди 68-ї Dio 110. От. Все гарненьке, все чистеньке, в прекрасному стані.
7623 км пробігу. Проблемні верхні кріплення, хто не знає, хто дивився попередні огляди у цього JOG, але в принципі зараз у нас все тримається. По пластику ні єдиної подряпинки, дефекта, якась тюнінгована гарненька така лампочка стоїть. Передня гума трошечки в кращому стані, десь відсотків 60 залишку. Ну, гарна гума, питань немає. ARC тук-тук стоїть, гідравлічна вилка. Все супер по скутеру взагалі. Виглядає він без перебільшення як новий апарат. О, бачу вже, що о, відремонтував. Частенько таке буває, що лампочку ставите, контакти закисають, ну, техніка довго стоїть. І отаким нехитрим способом інколи можна поправити положення або замінити лампочку, або трошечки зачистити контакти. Так, ну що я вам скажу, лампочка світить по-страшному. Гарненько вона світить. Ближній, дальній працює. LED-лампа стоїть. Гарно, тихенько. Звучить JOG. Чистенько, тихенько, без питань. Взагалі, на мою думку, тут у нас на огляді абсолютно новий скутер. Дивіться, як гарненько приборка світиться синеньким. Вночі дуже симпатично буде. У нас зараз вечір. Так. Тут магнітний стартер стоїть, він такий комфортненький. Тихенький апарат дуже. По роботі двигунчика він дуже м'який і дуже-дуже гарненький на прийом скутер. Я вам скажу і буду повторюватись, мабуть, що їде він краще, ніж 36-й, 39-й, 39-й ЗР. Питань взагалі по швидкості немає. Тут уже помпа, звичайно, якісніша, ніж у 36-го JOG. Поки що проблем з помпою ні разу не було.
Просто супер. 65-70 максимальна швидкість, я так думаю. Дуже гарний набір по швидкості. Це зважте на те, що я пасажир не маленький, 90 кг і високий. В принципі, дуже, дуже, дуже круто. Що я можу сказати? Не часто вони поки що трапляються. Це самий свіжий варіант, який в мене був. Так що, друзі, не прогавте, не пропустіть. Єдиний в наявності на момент публікації відео. А щоб не прогавити, підписуйтесь на YouTube канал і кому не сподобався, заходьте на Telegram, дивіться інші варіанти. Всім дякую за увагу. Побачимось.